Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися. В Україні щорічно 22 січня відзначається День Соборності України. Прийнято цей день також називати День Державності України або День Єдності України і навіть День Незалежності України. Що, на твою думку, означає таке поняття, як соборність? Це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження, неподільність. 22 січня 1919 року злилися, стали цілісними і неподільними століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Давай разом поринемо у історію, і я розкажу тобі, як це все відбулося. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилося дві держави: Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка. Переговори щодо об'єднання цих двох держав велися з початку 1918 року. 22 січня у 1919 році відбулося возз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в одну соборну державу. Ця подія має величезне значення історичне.
Вперше за декілька століть українські землі об'єдналися у складі єдиної держави. На честь цієї події у Києві відбувся урочистий військовий парад. В цьому заході взяли участь більше 1 мільйона українців. Новим гербом створеної держави оголосили тризуб. У період радянського режиму День Соборності не святкувався і вважався забороненим святом, а всі офіційні згадки про нього ретельно знищувались. І тут немає нічого дивного. Кремлівська влада завжди прагнула знищити нашу рідненьку Україну, та їм жодного разу це не вдалося і ніколи не вдасться це зробити. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з 1990 року, коли патріотично налаштовані українці таким чином вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Ланцюг починався в Івано-Франківську, йшов через Стрий, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир і до Києва. Українська хвиля простяглася на близько 700 кілометрів. В цій патріотичній акції взяли участь до 3 мільйона людей. На державному рівні День Соборності України відзначається з 1999